Отже, дівчаточка, ми з вами сьогодні повторюємо собі групи барвників. Так? Групи барвників для волосся. Тому що ви вже вчилися, так, ви вже знаєте все, але перед тим, як щось складніше вам розказувати, ми мусимо згадати принаймні, які існують групи барвників. Скажіть мені ще, будь ласка, попередня наша тема була рівень глибини тону і кольоровий напрям, і насиченість барвників. Так? Що ви про це запам'ятали? Що ви можете мені розказати?
Рівень глибини тону є 14.
Так.
А кольоровий напрямок є 7 кольорів.
Угу.
Рівень глибини тону є білий, екстра, супер,
Поступово.
Ну та, нащо ви мені то все переказуєте?
сільвер, блондин.
Та не обов'язково мені весь ряд перелічувати. Ви мені просто скажіть, що це означає.
Ну, типу, від світлого до темного.
Так, від світлого до темного, тобто рівень глибини тону. Якщо би я спитала вас, от я якась там жіночка, яка йшла по вулиці, вона не перукар, але я вам кажу, от мені цікаво, що таке рівень глибини тону. Ви маєте мені що сказати? Що це є світлота волосся. Тобто, іншими словами, так, ну, що таке рівень глибини тону? Це те, з яким ми з вами народилися кольором, правда? Хтось з нас русявий, хтось може блондинкою народитися, хтось рудою міг народитися, правда? Натуральною, так? То хтось може шатенкою, брюнеткою і так далі. Так? Тобто це наскільки багато пігменту в нашому волосі, бо чим волосся світліше, там менше пігменту, а чим воно, або точніше, як, ну, скажімо так, пігментів є багато, і частина з них відповідає за світле волосся, частина з них відповідає за темне волосся. І, відповідно, чим більше тих, які відповідають за темноту і яскравість, то в нас будуть такі відтінки, як шатен, брюнет і чорний, правда? Ось. І це якось напряму впливає на наше фарбування. Як це може впливати на наше фарбування? Ну, впливає, звичайно, що чи зможемо ми...
Перед роботою потрібно завжди дивитися, який рівень, щоб знати, ну, якими препаратами, ну, користуватись.
Так.
Наприклад, навіть якщо клієнтка була фарбованою, також ми маємо на це звернути увагу, щоб знати, наприклад, якщо вона темна, а хоче стати різко блондинкою, то так не вийде.
Угу.
Тому це все потрібно.
Ну, мусимо знати правила, так? І для того ми тут будемо вчити з вами і багато говорити про те, що можна при тій чи іншій ситуації.
Так.
Але, власне, щоб ми далі говорили, то ми мусимо уточнити. Так, відповідно, що ми в професійних барвниках бачимо наші що? Циферки завжди. Циферки в нас на коробочку.
Так, і вони відповідають за рівень глибини тону. Там є.
І ще за що? От якщо дивіться, якщо у нас, наприклад, є там 7, 43, нехай, так? От, наприклад, так? Тобто ми повинні розуміти, що у нас є якась перша цифра, потім є крапка, чи кома, чи тире, чи ще щось там, і потім є ще дві цифри, або три цифри, або чотири цифри, залежно який барвник, або ще навіть можуть бути літери. І про що це нам каже?
Перша цифра перед крапкою це є глибина тону, а після крапки це є кольоровий напрямок.
Кольоровий напрям. Добре. Тобто глибина тону показує, рівень глибини тону показує, наскільки той барвник буде світлий чи темний, так, по своєму світлу.
Угу.
А далі, коли ми говоримо з вами про кольоровий напрям, то відповідно ми розуміємо, що ця фраза каже сама про себе, що це каже про відтінок барвника, тобто чи це буде з червоним, чи золотистим, чи з попелястим, так?
Угу. Угу.
Тобто ми розуміємо, що ці цифри теж треба вивчити і орієнтуватися, вони плюс-мінус в кожній фірмі можуть там трішки переставитись місцями і хтось за щось відповідати по-іншому, але взагалом деякі з них є незмінні. Наприклад, одиничка – це завжди попелястий, двійка – це завжди фіолет, переважно. Трійка – це золотистий, четвірка – це мідний, п'ятірка – це або червоний, ну, червоний чистий, або махагон. Це може мінятися п'ятірка з шестіркою дуже часто в барвниках, але це не має значення, все рівно ви розумієте, ну як не має значення, ви собі це уточните в кожному, скажімо, індивідуальній фірмі, з якою ви вже далі там працюєте.
Угу.
Добре, з тим ми вияснили. Що відповідає за насиченість у барвниках?
Після крапки перша буква. Ой, цифра.
Ні-ні-ні. Після крапки перша цифра, це зрозуміло, що її тут більше того відтінку.
Угу.
Першої цифри, тобто, наприклад, в даній ситуації мідного більше, а золотистий є, але його вже менше, бо він стоїть після неї.
Угу.
Добре. Але про насиченість, коли ми говоримо, то в нас, ми казали, що за це відповідає цифра 0. 0, який ставиться або перед кольоровим напрямом, або після.
А,
Ви пам'ятаєте, що це означає?
угу. Перед це є приглушений,
Так, такий пом'якшений відтінок, так.
а після це є насичений.
Насичений. Тобто, якщо у нас буде стояти, наприклад, 7, 0, 4, то ми будемо розуміти, що то є мідний, так? Там якийсь русявий мідний, але такий м'який. А якщо буде стояти 7, 40, правда? То це вже буде означати, що він насичений.
Це буде насичений.
А якщо буде стояти 7, 44, це що, як це називається?
Інтенсивний.
Інтенсивний, правда? Інтенсивний мідний. Це коли дві будь-які однакові цифри стоїть після крапки, це означає, що відтінок дуже інтенсивний. Що означає інтенсивний? Що він буде дуже добре стійко триматися на волоссі, буде менше вимиватись, ніж, скажімо, інший. Тобто все, що є там з подвоєнням, та може і в якійсь фірмі, якщо це там три цифри після крапочки, і може це з потроєнням, правда, то це тим паче розуміємо, що це дуже стійкі, насичені, інтенсивні відтінки. Зрозуміло, так? Добре.
Окей, про це можемо, ми ще будемо зараз повертатися в процесі розмови, але от скажіть мені, давайте повторимо собі сьогодні поки що про першу групу барвників для волосся. Що таке перша група барвників, що сюди належить і що можна ними робити?
Хімічні.
Ні, перша як називається? Освітлюючі.
Освітлюючі.
Перша група це є освітлюючі. Освітлюючі. Скажіть мені, на які препарати діляться освітлюючі барвники? Тобто, якщо ми про них говоримо, то ми знаємо, що там не один.
Ну, Кремові і такі, ну, як супра.
Крем. Супра, пудра, пудра супра. Там супра це і професійна назва, супра і крем. Крем-барвник, так?
Крем це є та як, ну, він легший, ніж супра, бо супра вона є дуже така, як.
Ну, максимально, скажімо, міцна, максимально агресивна.
Так.
Вона може все. Тобто супра, що може зробити супра?
Освітлити дуже-дуже сильно.
Так, тобто ми знаємо, що супра це барвник, це дійсно така освітлююча пудра, хоча наголошую, що сама супра це якби ну, препарат, який може бути не лише в пудрі. Тобто він може бути теж в кремі, але це спеціально розроблена формула, що це та сама супра, яка так само діє, але просто не так буде палити, скажімо, волосся. Так? Тобто я не гарантую, що в багатьох фірмах це є, ну, наприклад, я знаю, що це є в фірмі L'Oreal, супра в кремі. Вона там є і в пудрі, і в кремі. Вона просто діє трішки. Дякую. Трішки м'якше.
Ну, вже наступного разу з вами промалюємо.
Зрозуміли, трішки м'якше, так? Але ефект залишається той самий, принцип роботи той самий. Зрозуміли? Тобто, коли ми кажемо про те, що ми працюємо з супрою, то супра може змінити в світлу сторону, тобто освітлити наше волосся аж на 7,5 рівнів глибини тону. Тобто, якщо ми рухаємося там завжди від одинички до там, десятки, одинадцятки, дванадцятки і так далі, то ми, в залежності від того, на якому фоні прийшла клієнтка, правда, ми рахуємо, якщо ми хочемо щось освітляти, рахуємо, що супра зможе забрати от максимально так. Так? Зрозуміли? Ось, кома в мене якась така дуже шалена. Зрозуміли, дівчата? А крем-барвник, він може це саме зробити на 5,5 рівнів глибини тону. Але тут ще питання, що супра може працювати на будь-якому волосі. Тобто на всіх рівнях зверху донизу, тобто і темний, і світлий, і так далі, і на фарбованому, тобто там, де якраз міститься барвник, супра може його виводити.
Крем цього не робить. Крем працює лише на натуральних відтінках, лише, тобто на натуральному волосі. І крем має слабшу силу, відповідно, лише на 5,5 забере. І також повинні розуміти, що якщо мислити дуже логічно і подивитися на шкалу наших рівнів глибини тону, правда, то оцей крем, він буде дуже добре діяти на всіх світлих варіантах, тобто на натуральній блондинці, на натуральній русявій, та всіх там рівнів, там світла, темна, глибока і так далі. Але все, що почнеться з шатенка, тобто від п'ятого рівня і вниз, шатенка, брюнетка і чорна, крем він буде діяти, але результат такий слабенький буде, та?
Але дуже слабо.
І на що нам він цей результат? Тобто ми розуміємо, що там, де вже волосся дуже темне, а ми щось змінюємо, нам потрібно завжди супра. Зрозуміли? Зрозуміло. Тут зазначимо, що тут натуральне лише має бути волосся. Натуральне. А тут може бути і фарбоване, і натуральне. Є? Є. Добре. І тепер давайте трішки згадаємо собі, які основні операції можна здійснити освітлюючими барвниками.
Освітлення.
Освітлення.
Забула, як це називається. Змивка. Ну,
Протравлення маєте на увазі?
так.
Так. Давайте я буду писати, що нам можна здійснити освітлення. Так, ще можна зробити, є така функція, яка називається знебарвлення, правда? Це різні речі.
Це, ну,
Знебарвлення. Так, добре, і протравлювання. Протравлення. Ще, звісно, що це мелірування. А також різні техніки. Тобто, напишемо так, освітлення кінців. Кінців і довжини, тобто розуміємо, що під цим терміном тут у нас буде дуже багато різних технік, тобто це і airtouch, і шатуш, і балаяж, і омбре, і так далі. Так? Тобто дуже багато технік різних, але загалом ми дуже повинні відрізняти поняття освітлення. Так? Що таке освітлення? Це зміна нашого натурального відтінку в світлу сторону, правда? Але там на тон, на два, не максимально, скажімо так, на задуманий якийсь результат. Задумали?
Це вже прям кардинально.
Так. Тобто, якщо в нас звучить освітлення, це означає, що ми собі задумали створити світлі бліки якісь, так?
Угу.
І ми собі там взяли, висвітлили на тон чи на два, і це вже просто світлий нюанс. Але коли кажемо знебарвлення, означає, що в результаті у нас буде колір блондин, так? Що ми маємо його досягнути. Тобто ми максимально звідти вимиваємо той пігмент меланін. Протравлювання, так? Це ми вже сказали, що
Це ну, смиття бруду, що накопилося на волосині.
це є в першу чергу забирання зайвого нашого штучного пігменту. І також це може бути забирання натурального темного пігменту. Ну, наприклад, клієнтка є чорною, а хоче стати рудою.
Угу.
Ну, я завжди навожу яскравий приклад. Звісно, що ми розуміємо, що треба забрати. Це чи буде вона з фарбою на волосі, чи буде вона така натуральна чорна. Нам треба використати протравлення, забрати зайвий пігмент, чи то штучний, чи то навіть натуральний, забрати для того, щоб потім досягнути ось цього результату. Бо ми всі розуміємо, правда, що наші перманентні барвники не будуть діяти добре на такому темному волоссі, так? Ну, мається на увазі, якщо ми чорна і хочемо затонуватися в чорний, будь ласка, беремо перманент і тонуємо, правда? Але якщо ми чорна, а хочемо затонуватися в рудий, ми можемо нанести на чорний рудий і очікувати чуда? Можемо, але результат <laughs> буде не дуже, скажімо так, нульовий. Зрозуміли? Ось, тому цей момент. Ну і відповідно, якщо є барвник на волосі, тим паче, тому що ми розуміємо, що барвник ніколи не може висвітлити інший барвник, який є вже в волосі. Це тільки може зробити супра. Розумієте?
Угу.
Ось, тому я вам так скажу, якщо б не супра, ми б мали дуже вузьке коло для фантазії і роботи у фарбуванні. Розумієте? Тобто супра, вона шкідлива, вона дійсно така найагресивніша, але вона дає можливість змінити кардинально там, де це дуже так треба, дуже так хочеться, розумієте? Ось, я не знаю, що я так пишу сьогодні.
Мелірування.
Мелірування. Що таке мелірування?
Я знаю, що це, але як пояснити? Це, ну, беремо пасмо, та як виділяємо, ну, там виходить.
Ну, це є якби освітлення окремих пасом, не цілком, правда?
Так. Це виконується під фольгою.
Переважно так.
І, ну, потім можна поверх зробити тонування.
Так.
Ну, і все, і виходить таке красиве фарбування.
І виходить таке світленьке. Ну, зрозуміло, тобто це освітлення окремих пасом, воно буває дуже різним. Тобто, в залежності від того дизайну, який ми задумали, можуть бути тонесенькі прядочки, можуть бути ширші, може бути багато того світлого в результаті, може бути так пів на пів, може бути взагалі там 30% світлого, все решта своє.
Може бути ширше.
Тобто тут насправді на мелірування дуже багато є варіантів. І від того, як ви оберете там метод штопання і метод, ну тобто, не, наприклад, можна рівними проділами, можна хвилястими зигзагоподібними.
Є вже навіть спеціальні
Є спеціальні гребінчики там. Відповідно, що від того, що ви обрали, у вас буде різний трішки ефект, правда? Ну і освітлення кінців — це дуже багато технік, про які ми окремо будемо з вами говорити, правда? То, власне, це пізніше, так? Щоб зараз ми тут не займали на цьому час. Скажіть мені, будь ласка, щодо того, чи ви так гарно ми все говоримо, чи ви розумієте, що освітлюючі барвники потрапляють куди? В який шар волосся?
Меланін.
Який?
Ну, вони забирають.
Забирають, куди потрапляють, все-таки хочу від вас почути.
Ну, цей корковий шар.
Корковий шар, правда? У нас є три шари, нагадую, лускатий — це зовнішній, корковий — це внутрішній, основний, де якраз міститься пігмент меланін. І самий внутрішній глибокий — це медула, але ми казали, що медула, вона так в фарбуваннях участі не приймає. Вона просто відповідає за масу волосся, за його товщину, і в тонкому волосі вона практично відсутня. Отже, ми тут розуміємо, що освітлюючий барвник мусить проникнути до меланіну і звідти його вже вимивати або частково за нашим бажанням, або повністю. Також скажіть мені, будь ласка, в результаті, чи ви знаєте, якщо звучить те от поняття освітлити всю площу волосяного покриву або знебарвити, яка є правильна техніка при цій роботі? Як ми наносимо тут барвник?
Спочатку на довжину, а потім на коріння, адже біля коріння більше є тепла і, відповідно, барвник краще працює.
Угу.
Там біля коріння ставляться валики, так.
Валики.
Угу. Повторно. Ось, це власне, що коли ми кажемо про освітлення чи знебарвлення, у нас завжди є дві техніки. Одна називається первинне нанесення цього барвника освітлюючого, друга повторне.
Або
Правда, первинне це що означає, власне? Що клієнтка що?
була натуральною і вирішила пофарбуватися.
Клієнтка була натуральною і зараз вона вирішила освітлитися чи знебарвитися, так? Добре, і от, власне, при цьому методі ми розуміємо, що тут стоїть задача, ну, не так, як завжди працювати, так? Треба відступити від корінчика. Чому? Тому що шкіра виділяє тепло, а оцей барвник, він дуже швидко на це тепло реагує, розумієте? І, відповідно, в нас дуже швидко проявиться ця ситуація, так, на коренях, а довжина то наша ж немає додаткового тепла. І, відповідно, що у нас буде проблема. Тому треба просто запам'ятати, я сьогодні хотіла цю презентацію вам якраз включити, але, на жаль, немає у нас світла. Тому це якось зробимо на наступних, дасть Бог, заняттях. Так?
Тобто розуміємо, що, власне, підкладаємо обов'язково валики, тому що інакше будуть у нас плями. Так? Ну і прядочки по-любому тоненькі, ми наносимо препарат. Я вже вчора дівчатам пояснювала, ще раз вам нагадую, препарат ми не економимо, тому що якщо ми почнемо економити, будуть плями.
Плями будуть.
При освітленні це буде дуже велика така катастрофа. Там ні затонуєш потім, ну, тобто це треба розуміти, що процес має бути якісним, а його якість буде залежати від того, як ви розділите, які прядочки, чи тоненькі, чи товсті. Товсті тут не підходять, тому що вони не профарбуються, не освітляться, не проявляться. І не економити препарат. Так? Тобто достатньо гарно-гарно промокати для того, щоб це дало свій хороший результат. Якісно ці валики підкладати, щоб десь все ж таки не перетекло. І так далі. Тобто тут важливий момент, щоб ми до того ставилися відповідально. Що таке повторне нанесення препарату? Що воно передбачає?
Це вже коли була клієнтка пофарбованою і вирішила освіжити фарбування.
Так.
В цьому випадку потрібно фарбувати спочатку коріння, потім довжину. Але потрібно також дивитись, може бути, ну, на довжині може вимитись сильно.
Ну, тихо-тихо, ви, як завжди, зараз зайдете трішки в іншу ту. Дивіться, первинне, я завжди наголошую, що знебарвлення і освітлення – це одна історія, а фарбування темне – це інша історія, і ви вже зразу туди.
Я вже додому.
Ми повинні розуміти, що сталося при первинному знебарвленні. Ми забрали пігмент, правда? Забрали пігмент з волосся. Тому як він міг вимитися? То у нас був навпаки пустий, якби, волосок. Ну, ми там, розумієте?
Я вже зрозуміла, де я.
Ну, розумієте мене, так? Тобто у нас воно не вимилось, у нас просто відросло коріння, так?
Так.
А довжина наша...
Туди на довжину туди можна зробити якраз протравлення, щоб забрати, ну, так.
Ну, очистку таку можна зробити, так? Тобто в чому полягає очистка? Ми повинні просто розуміти, що сталося з волоссям на довжині поміж фарбуваннями, поміж освітленням, так? Вона просто, волосся, яке є обезбарвлене, воно як губка. Я вже про це, напевно, трішки я особисто втомилась говорити, але відчуваю себе іноді попугайчиком, який говорить одне і те ж. Так? Але ще раз вам знов-таки нагадую, що коли ми говоримо про те, що наше волосся знебарвилося, воно є як губка. Воно в себе вбирає, відповідно, все, що є навколишньому середовищі протягом того місяця чи півтора, поки там відростає корінь. Тобто ми дуже маємо з ним бути обережні, тому що на нього впливає хлор з води чи інші там дезінфікаційні засоби. Потім впливає вихлопні гази навколо, правда, сигаретний дим, якщо ви десь там знаходитеся, так? Тобто розуміємо, що це все осідає дуже швидко і легко на волосся, яке знебарвлене, розумієте?
А коли клієнтка прийшла, це все рівно не дає нам ну, якби змоги і дозволу ще раз наносити освітлюючий препарат так агресивно, як ми це робимо в першому первинному варіанті, правда? Тобто ми розуміємо, що треба якось очистити, але це треба зробити грамотно, щоб волосся зайвий раз не піддавати впливу цього шкідливого препарату, правда? Правда. Тому дивіться, коли ми говоримо, що ми нанесли на відрослу частинку барвник, почекали, поки вона готова, так? А тоді вже садимо клієнта в мийку.
Мийку і там вже на 5 хвилин, там вже дивимось, як воно.
Так, але даємо ми легеньку суміш, тобто ми даємо водичку і з водичкою розмилюємо з корінчика на ту довжину.
Водичка.
Але якщо це коротке і середнє по довжині волосся, нам достатньо тої суміші, яка була на кореню, розмістити на довжину, правда?
Змити на.
Якщо це довге, от, наприклад, сидить Надя з таким довгим волоссям, чи можемо ми так з корінчиків розподілити на її довжину? Це буде замало.
Ні, туди ми ну, робимо, але вже дуже-дуже легенько.
Робимо свіжу суміш. Дуже на натуральному, на мінімальному відсотку, там від одиничка кома 2, одиничка кома 3, так, розвели, дали ще водички і просто цю таку легеньку освітлюючу суміш нанесли на 5-7 хвилин на довжину. Це чому робиться в мийці? Тому що якраз ця суміш рідка, і це все гарно ви розподілили і змили, і маєте чистий спокій з тою ситуацією. Тоді, звичайно, що, дівчата, я наголошую, що в першому, що в повторному варіанті треба волосся теж в будь-якому випадку протонувати. Тобто протонувати там я найчастіше рекомендую напівперманентом, тому що, власне, він якби трішки наповнює наше волосся, навіть можна сказати, трішки його оздоровлює, тому що він не містить аміаку, правда? І він такий ніжний, він надасть тон, надасть такий якийсь легенький пігмент і трішки його навіть так оживить, скажімо так.
Угу. Ні, все.
Тобто це в будь-якому випадку, ну, по-перше, наш колір після супри зазвичай не є таким приємним і прийнятним до життя, правда?
Ну, так, жовтий.
Хочеться щось трішки так його, ну, залежно який там пігмент був, але все рівно хочеться трішки його якось оживити. Тобто це зрозуміло, правда? Які у вас є запитання до того, що ми повторили про освітлюючі барвники, про те, як ними працювати в таких базових варіантах, бо про техніки ми будемо окремо. Які у вас такі до цього ще запитання?
Ну, вроді би нема.
Наче нема. Ну, я дуже сподіваюся, що ви вже все собі так гарно повторили, запам'ятали, і ви зможете тако легко стати вночі і розказати, якщо буде потреба комусь, як це, що з ними робиться, що з ними, як з ними працювати.
У мене теж проблема, те, що я путаю з фарбуванням і з освітленням.
Так. Ну, треба, щоб ви розуміли, це два різних терміни. Бо це два різних терміни освітлення, змивання.
Я розумію, але я просто буває не те.
А це от зараз ми трішки відпочинемо і поговоримо про хімічні, щоб ми якраз не плутали. Добре.